Розв'язування задач на застосування поняття вписаних кутів. Повторимо означення вписаного та центральних кутів. Кут із вершини в центрі кола називається центральним кутом. А саме кут А О Б, якщо точка О є центром кута, то даний кут є центральним кутом. Властивість центрального кута. Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі відповідної дуги кола. Тобто кут А О Б дорівнює дугі А Б. Означення вписаного кута. Кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло, називають вписаним кутом. А саме кут А С Б, де точка С є вершиною кута, вона лежить на колі, це кут буде вписаний. Властивості вписаних кутів. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Тобто кут А С Б дорівнює половині дуги А Б. Вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, вони рівні. І вписаний кут, що спирається на півколо, дорівнює дев'яносто градусів. Розглянемо задачу. Знайдіть кути вписаного трикутника, якщо його вершини ділять коло на три дуги, градусні міри яких відносяться три, чотири і п'ять. Відносяться три до чотирьох до п'яти. І так, маємо таке дано. Трикутник А Б С є вписаний в коло. Маємо три дуги. Дуга А Б відноситься до дуги Б С, і дуга А С відноситься як три до чотирьох і до п'яти. Задача полягає в знаходженні кутів трикутника. Знайти кут А Б С, знайти кут Б С А і знайти кут Б А С. Розв'язання. Розв'язання. В умові задачі сказано е, від, відношення е, усіх трьох дуг. Дають відношення, задачу починаємо із нехай х є коефіцієнт пропорційності.
Тоді дугу А Б ми позначимо як три ікса. Дугу Б С ми позначимо як чотири ікса. І відповідно дугу А С ми позначимо як п'ять іксів. Усі ці дуги утворюють повне коло. Повне коло, градусна міра його триста шістдесят градусів. Тому скласти рівняння буде дуже легко. Треба усі ці дуги додати між собою, ми отримаємо триста шістдесят градусів. Розв'язуємо далі дане рівняння. В лівій частині зводимо подібні доданки, ми отримаємо дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. Щоб знайти х, ми повинні триста шістдесят градусів поділити на дванадцять, х ми маємо тридцять градусів. тридцять градусів. Так, але тепер, коли нам відомо х, ми можемо вже знайти кожну дугу. Для знаходження дуги А Б ми повинні три помножити на тридцять градусів, бо дугу А Б ми позначили як три ікса. Це буде дев'яносто градусів. Дугу Б С ми позначили чотири ікса, тобто чотири помножити на тридцять градусів. Це буде сто двадцять градусів. Дугу А С ми позначили як п'ять іксів, тобто п'ять помножити на тридцять, ми отримаємо сто п'ятдесят градусів. Коли нам відомі вже дуги, тут уже е, дану задачу легко розв'язати, ми можемо використати а, властивість вписаних кутів, бо кожен кут даного трикутника є вписаним. Пункт два. <clears throat> Вписаний кут, кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тому для знаходження кута А Б С ми знайдемо одну другу А Б С, він спирається на дугу А С, одну другу помножимо на дугу А С. А С нам вже відомо, це сто п'ятдесят градусів, тобто одну другу помножити на сто п'ятдесят ми отримаємо сімдесят п'ять градусів. Для знаходження кута Б С А <clears throat> ми повинні одну другу Помножити на дугу Б С А. Він спирається на дугу А Б. Одну другу помножити на дугу А Б. Дуга А Б ми вже знайшли, це дев'яносто. Тобто одну другу помножити на дев'яносто, ми отримаємо сімдесят, ой, сорок п'ять градусів. Е, і залишилось, <clears throat> і залишилось нам знайти останній кут, кут Б А С, Б А С, кут Б А С, він спирається на дугу Б С, тобто це одна друга дуги Б С, а дуга Б С – це сто двадцять градусів. Одну другу помножити на сто двадцять градусів, це буде шістдесят градусів. Отже, відповідь ми маємо сімдесят п'ять градусів, сорок п'ять градусів і шістдесят градусів.